Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні готуємо неймовірно смачні, ніжні та ароматні млинці з кабачків з картоплею. Ідеальний варіант для сніданку, перекусу або навіть як гарнір до м'яса. Беремо один середній кабачок, якщо є насіння, вичищаємо його і натираємо на дрібній терці. Також натираємо одну велику картоплину або дві невеликі. За бажанням також натираємо чесничок. Мені подобається, тому я його сюди додаю. І ще один інгредієнт – це цибулька. Я взяла одну середню цибулину, розрізаю для зручності її пополам і також тремо на терці. Тепер додаємо чорного меленого перцю за смаком і сіль. До кабачків розбиваємо три яйця і тепер все добре розмішуємо в однорідну масу. Всипаємо сто п'ятдесят грам борошна або ж це один стакан. І додаємо одну чайну ложку з гіркою розпушувача. І знову все розмішуємо добре до однорідності. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, або це півтора стакани. Розмішуємо. І в самому кінці додаємо дві-три столові ложки рослинної олії. Тепер тісто віддаємо постояти хвилиночок п'ятнадцять. Смажимо млинці на добре розігрітій сковорідці з невеликою кількістю олії з обох боків до золотистої скоринки.
Млинці виходять ніжні, м'які всередині і з хрусткою скоринкою. Вони дуже смачні як гарячими, так і холодними. Тож спробуйте обов'язково, цей рецепт точно стане улюбленим. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і смачних вам млинців!